О, S.T.A.L.K.E.R! А я вже думав, сьогодні не буде добрих новин. Ти не уявляєш, скільки нашийників виявилися непридатні. Усі, що приносили металолом. Ти ж не з порожніми руками. Як все пройшло? А давай сюди. Одразу перевірю. Далеко не йди.
Так.
Та як же так? І в цих сигнал перебитий. У такому стані вони абсолютно непридатні. Але добре, що ти ще тут. У мене є ідея, як повернути з'єднання зразкам. Допоможеш із цим?
Розповідай, що треба зробити.
Уважно слухай. Щось глушить сигнал між нашийниками і мережею X. Я засік приблизне розташування пристрою. Який він на вигляд, не знаю. Але чим ближче ти до нього, тим гучнішими будуть радіоперешкоди. Якщо вимкнути глушилку, мої нашийники запрацюють. Можеш хоч розбити цю штукенцію, головне, аби сигнал пішов.